Розглянь уважно картинку. Напевно, ти вже здогадався, що це герої казки про зайчика і зиму. Зараз ми будемо складати речення за схемою. Дивись на картки і говори, що ти бачиш. Наприклад, зайчик біжить до білочки. Повтори. А далі спробуй самостійно. Зайчик знайшов шишку. Зайчик біжить до ялинки. Зайчик приніс намисто. Синичка летить до зайчика. Лісник подарував зайчику моркву. Сподіваюся, що ти навчився складати речення. До зустрічі! Пограємо ще.